БРІКС – це нова вісь зла, яка зламає світовий порядок, або це фіаско Кремля. Вітаю, шановні, поговоримо про це в студії Наталя Карськова та Володимир Огризко, дипломат, міністр закордонних справ України з дві тисячі сьомого по дві тисячі дев'ятий рік. Пане Володимире, рада вас бачити в нашому етері. Вітаємо.
Вітаю вас, пані Наталія, доброго здоров'я. Радий так само бачити вас і наших шановних глядачів. Доброго здоров'я.
Дякуємо, почнемо. Якщо оцінювати саміт БРІКС плюс, який пройшов у Казані, як ви вважаєте, чи досягла Росія своєї основної мети – позиціонувати себе як рівноправного гравця в багатополярному світі?
Ну, це мета, яку вони перед собою ставлять, але, по-моєму, мета нездійсненна, тому що об'єднати під своїм проводом такі країни, як Китай, Індія, ну, весь, весь Південь, ну, це завдання нереалістичне. Ну, просто виходячи з того, що порівнювати економічні потужності хоча б цих двох країн і Росії, ну, це слон і моська в чистому вигляді. Тому економічно це жодним чином не є реалістичним. Ну, давайте ще й подивимося на цей БРІКС з точки зору її, його, вірніше, внутрішньої єдності. Тобто, чи можна говорити, що всі країни, які об'єднуються, ну, в, в цю організацію, яка ще поки що, до речі, така собі доволі, справді, умовна, чи вони мають одні й ті ж самі цілі? Очевидно, що ні. Нема е, любові <clears throat> між Китаєм і Індією, нема любові між е, е, Індією і деякими іншими країнами е, цього регіону, е, які, які, ну, які, власне, об'єднують ці, ці країни. Е, Китай е, хоче домінувати на півдні, е, це не подобається ні Індії, ні Росії. Отже, там величезний клубок внутрішніх протиріч. Я вам скажу чесно, е, от я коли читав ці побєдні реляції з Москви, що там от ми там запросили там тридцять, я подумав про себе, от знаєте, було б добре, щоб їх було е, делегацій п'ятдесят. Знаєте чому? Тому що коли за одним столом збирається п'ятдесят делегацій, жодного конкретного рішення прийняти не можна. Це все перетворюється от в ці декларації, де пишуться загальні слова, де пишуться е, в основному гасла, які нікого ні до чого не зобов'язують. І, власне, ця декларація, е, ця казанська, це підтвердила. Там немає того, на що розраховувала Росія. І не могло бути, тому що надто строкатою є ця структура.
До речі, про Казанську декларацію вона згадує про новий світопорядок, але не дає чіткої відповіді, що означає та багатополярність, що вона означає з їхньої точки зору.
Ну, бачите, це така волога мрія Кремля, щоб от цей світопорядок базувався на якихось інших принципах, ніж на принципах, які, які ну, є формально чинними до сьогодні. Тобто цей світопорядок, коли е, блоки е, між собою ділять сфери впливу і живуть собі, припіваючи кожна е, свого, е, так би мовити, табору, е, кидаючи е, щось гаряче і е, вибухонебезпечне в інший табір. Оце новий світопорядок е, по-московськи. Очевидно, що переважна більшість країн не хочуть такого світопорядку. Вони хочуть нормальних економічних взаємин з Заходом, тому що вони від, від цього Заходу залежні. І тут знову ми е, говоримо про Китай, Індію так само, яким невигідно розривати економічні зв'язки з Заходом. Ну, уявіть собі, що Китай говорить, так, ми стаємо на бік Росії, більше з е, Північною Америкою і Європою не торгуємо. І що відбувається? Відбувається колапс цього самого Китаю, тому що е, дві третини його експорту – це якраз е, Північна Америка і Європа. Куди Китай буде продавати свої товари? Що, Росії? Так Росії нема чим за них е, е, розраховуватися. Е, Індії, Індія сама може прожити абсолютно спокійно без китайських товарів і сама хоче експортувати їх куди тільки можна. І так далі. Тобто, е, друга частина, крім політичної, була економічна, щоб зробити таку собі, знаєте, економічну автаркію. Ну і що з цього вийшло? А нічого. Е, Путін там побігав по Казані і е, попоказував якийсь макет е, псевдо-брікс валюти. Всі весело посміялися, ну, дехто так більш-менш приховано, дехто навіть і не дуже. Покрутили біля скроні і побажали йому чергових е, е, космічних успіхів. Ну, це все працювати насправді не буде. Е, можливо, по якихось окремих секторах, там, де справді є можливість об'єднати кілька країн, зовсім небагато, там, можливо, якесь певне просування. Але е, думаю, що якщо говорити в цілому про якісь економічні зсуви, це нереалістично. Тому оця мрія, що ми зараз заснуємо новий світ, який буде жити за іншими правилами, знову-таки дуже-дуже нереалістично.
Давайте трохи ще детальніше. З моменту свого заснування в дві тисячі шостому році БРІКС охоплює дев'ять країн, зокрема найбільше за населенням держави, як ви вже згадали, Індія та Китай. Але економіка цих країн, вона знаходиться, ну, можна так сказати, в конфронтації одна до одної. Китай активно розвиває економічні зв'язки з Бразилією, тоді як Індія зміцнює свої відносини з Заходом. При цьому економіка Китаю, ну, дійсно тісно пов'язана з С Ш А, Європою, які залишаються основними ринками збуту та джерелами технологій.
Може, схоже, що Китай, попри такі зв'язки через БРІКС, все ж таки планує стати рушійною силою справжньої антизахідної коаліції?
Ви знаєте, можна хотіти і можна мріяти, але ж реальне життя воно інше. Так, Китаю хочеться разом, безумовно, з Росією, разом з іншими тоталітарними режимами, щонайменше політично протистояти Заходу і саме експлуатуючи цю тему, захоплювати ту ж саму Африку, ту ж саму Південно-Східну Азію, вирощувати там такі ж самі авторитарні режими, вести пропаганду, зокрема в Африці, про те, що теперішній Захід – це неоколоніалізм, а тут Росія підспівує увесь голос і так далі. Тобто в цьому плані, безумовно, є бажання сколотити оцей політико-ідеологічний альянс. Та, власне, він уже е, і сформулю... сформувався. Дивіться, е, Росія, Китай, Північна Корея, Іран, е, ну і на підхваті там ще кілька е, менших за розміром, але е, між тим е, доволі, доволі авторитарних режимів. Але, е, знаєте, можна е, будувати замки на піску, от розмальовуючи і, і надуваючи себе оцим величієм по-російськи, яке в кінцевому рахунку ну нічим практичним не закінчується, бо концепція концепціями, а економіка економікою. Пам'ятаєте, ну ви не пам'ятаєте, я то пам'ятаю дуже добре, концепції комунізму за радянських часів. От була прекрасна концепція, намалювали все, що завгодно, але потім чомусь Радянський Союз здох, вибачте на слові. Чому? Тому що здохла його економіка. Так само і тут, якщо не буде економічного підґрунтя для будь-яких концепцій, то ці концепції залишаться дуже швидко в історії і не більше. Так що оці плани побудувати щось, але при цьому іншою рукою торгувати Заходом, я думаю, що вони вже так проходити далі не будуть. Захід, хоч і повільно, хоч і дуже непослідовно, хоч і дуже е, неоковирно, але все одно ж повертається до розуміння, що е, або демократія, або тоталітаризм. Співіснування не вийде.
Але ж це питання дуже гостре зараз. Тобто, можна вважати, що для Китаю головною метою БРІКС, можливо, є просування власної глобальної програми «Один пояс, один шлях» та поширення економічного впливу на нові ринки. А для Росії цей альянс – це більш про політику, політичний інструмент, доказ того, що ні, ніякої ізоляції немає.
Це про виживання. Для Росії це єдиний шанс зараз втриматися на плаву. Попри всі ці діряві західні санкції, які оголошені, які начебто е, е, мають працювати, вони безумовно е, працюють, але все одно е, через величезні дірки в цьому санкційному ситі е, товари е, до Росії потрапляють. Е, якщо ж, е, ну скажімо так, обмежити такі можливості заходу цих товарів через треті країни, це в основному країни саме е, півдня до Росії, російська економіка справді е, заглохне, ну, знаєте, як е, старі «Жигулі». Е, ще трошки, і ситуація е, в російській економіці почне е, таке е, очевидне піке. Коли е, голова Центробанку говорить, що двадцять один відсоток ставки – це ще не кінець, ну то це, перекладаючи на нормальну мову, означає, що це початок кінця російської економіки, бо брати кредит під тридцять відсотків не може дозволити собі ніхто і ніде.
А скільки, вибачте, будь ласка, пане Володимире, а скільки чекати того кінця?
Отже,
Бо я пам'ятаю, як на початку двадцять другого року ми очікували, ну ось-ось, ось-ось, а щось немає.
знаєте, ось-ось ми очікували, розраховуючи на те, що санкції будуть е, справді жорсткими і які не можна буде перебити.
Так.
А що ми зараз маємо? Ми маємо сірий флот, через який не, ніде не страхується, який пливе, як пливе, тобто, ну, потопиться, ну, значить, потопиться, ну, нічого страшного, значить, ну, якась там певна кількість цих тисяч барелів нафти е, отруїть якісь, якесь море чи, чи, чи якийсь океан. Росія скаже, що це не моє, і ніхто не скаже, що це моє. Тобто, за рахунок цього, поки що Росія все-таки е, збирає по, е, по, вс-, по всьому світу е, гроші на війну. От якби справді е, хотіли боротися з Росією жорстко і принципово, то такого не допустили б. І якщо ми <clears throat> знаємо, що половина держбюджету йде за рахунок нафти і газу, то уявіть собі, е, що б сьогодні відбувалося з російською армією, яка б недоотримувала половину того, що вона все, все ж таки сьогодні ще має. І таке інше. Ну, я вже не кажу про соціальний е, стан е, суспільства, про те, що е, там е, з полиць почали б вимітати все, а е, вони вже звикли жити трошки по-іншому, що там можна е, вибирати між кількома е, сортами молока. Хоча, до речі, зараз вже е, кажуть, що е, на полиці стоїть е, якесь одне. Е, так що, може, якраз цей процес е, е, починає набирати обертів.
Але з'являються іранські продукти, я про те читаю на спеціалізованих форумах.
Отже, Так, це правда. Саме тому от ці санкції, які мали б бути справжніми і жорсткими, повинні такими стати. Бо, розумієте, добре, що Ізраїль зараз розбомбив там військові об'єкти в Ірані. Але ж цього мало. Цього явно недостатньо, тому що потрібно, щоб оця вісь зла, яка сформувалася, відчувала, що решта демократичного світу хоче і може покласти край цій вісі зла. Якщо будуть тільки е, занепокоєння або серйозні занепокоєння, ми результату не матимемо. Е, тому, власне, і стоїть питання, що для того, щоб протистояти оцій е, е, антидемократичній хвилі, нам треба дуже чітко, нам, я маю на увазі демократичному світу, чітко і ясно сформулювати конкретні завдання. Якщо це санкції, значить це санкції по-серйозному. От чому, до речі, зараз Росатом продовжує заробляти знову-таки мільярди е, доларів е, на західних ринках? Ну, тому що деяким країнам Заходу <clears throat> ну, явно не хочеться е, е, злазити, навіть не країнам, а деяким політикам Заходу, не хочеться злазити з атомної російської голки. А там, а там жирно намазують на, на, на маслом на хліб, розумієте? І так далі. Тобто є багато речей, які, на превеликий жаль, продовжують е, неофіційно, але існувати. Так от питання в тому, коли ми нарешті дійдемо спільної Заходом думки, що все-таки досить гратися в ці ігри, бо потім буде гірше.
А ви вважаєте, що це станеться?
Я в цьому переконаний, тому що е, по-іншому е, світ е, повернеться в дев'ятнадцяте століття. І е, головним е, гаслом цього століття буде: в мене більше сили, в мене більше прав. А уявіть собі, що е, робитиме е, той самий Китай, якщо він е, відчує, що в Україні Захід відступив. Значить, це означає, що починається війна за Тайвань, це означає, що починаються претензії до Південної Кореї, це означає, що е, починаються претензії до Японії, і пішло-поїхало. Це тільки цей маленький аспект. А що відбуватиметься тоді, давайте подивимося в Європі, а що відбуватиметься в Латинській Америці. Тобто почнеться ланцюгова реакція силових способів вирішення проблем. І ми матимемо ну, просто хаос в міжнародному житті. Ну, я ж не думаю, що <clears throat> попри всі ліберальності, які ми зараз спостерігаємо з боку західних лідерів, вони дійдуть до такого, ну, такого стану неадекватності.
Про лідерів. Прибуття генсека ООН Антоніо Гутерреша на саміт викликало, ну, дивування у нас, не у вас, напевно. Нащо він це зробив? Це щось показове?
Знаєте, для мене це є свідченням того, що організація, яка називається Організація Об'єднаних Націй, себе вичерпала. Вона не може більше не те, що виконувати свої статутні зобов'язання, але навіть ну, наближатися до чогось подібного. Тобто в статуті написано чорним по білому, що її головна функція – берегти міжнародний мир і безпеку, запобігати конфліктам. Жодного конфлікту вона врегулювати не може, жодному конфлікту вона запобігти не може. Все те, що відбувається, це, ну, знаєте, я зараз це порівнюю з Червоним Хрестом, але що та, що ця організація навіть в цьому, в допомозі, і то роблять речі несумісні з своїм статусом. От недавно вилізли факти того, що спеціальна місія ООН, яка працювала в секторі Газа, мала контакти з Хезболою. При тому ізраїльтяни знайшли е, фактичні докази, документи і тому подібне. Ну, то що можна говорити про таку структуру, яка підтримує, підтримує реально і формально е, терористів?
Ну, у нас, українців, давно це питання, але ж питання про існування ООН, воно не стає на світовому рівні.
Так, вони зараз, ну, знаєте, воно має стояти на світовому рівні, якщо ми хочемо мати щось подібне до порядку в світі. Очевидно, що з Росією в Раді безпеки ООН, що з Китаєм в Раді безпеки ООН ми такого порядку мати ми не будемо. Тому тут йдеться лише про те, що після поразки Росії ця ООН має бути або перезаснована, або на її місці має бути створено щось інше. З чіткими правилами набуття членства, з чіткими правилами позбавлення цього членства, з чіткими правилами покарання за, на, за недотримання міжнародного права і загально прийнятих міжнародних звичаїв. От тоді ми матимемо в особі цієї нової структури і те, що, на що, власне, спромоглася ООН, а це готувати певні позитивні для всіх країн документи, але Так само і зобов'язувати всі країни ці документи виконувати. Бо сьогодні є багато потрібних міжнародних правових інструментів, але просто питання в тому, що дуже багато країн на них жодним чином не звертає жодної уваги. Тому і відбувається оцей міжнародно-правовий колапс, коли кожна країна робить все, що завгодно, прикриваючись при цьому статутом ООН.
Скільки насправді пов'язано саме з поразкою Росії, тримаємо так кулаки. Ура, Іран висунув ініціативу перетворити БРІКС на політико-військовий блок, схожий на НАТО. Вони вже пішли цим шляхом. Це вплине на стабільність у світі? І чи вважаєте ви це взагалі реальним у нинішніх умовах?
Ну, ви знаєте, відповідь на це питання дав Ізраїль, і я дуже вдячний ізраїльським військовим, які е, точково е, показали, що таке е, е, спроможності Ірану. Ну, на жаль, е, е, не повною мірою, там ще багато чого позалишалося, але я думаю, що саме таким чином треба е, працювати по всіх оцих от е, ланцюгах цього, е, цього альянсу зла. Е, те ж саме має стосуватися і Північної Кореї, без сумніву. От, але для цього треба мати рішучість, мати е, політичну волю. От у Ізраїля вона є. І тут можна справді аплодувати е, е, цим людям, які розуміють, яким чином треба ставити на місце агресора. А от у наших західних партнерів е, цього хребта щось не видно. Е, з одного до іншого випадку чуємо про стурбованість. Ну, скільки ж можна е, турбуватися? Можна ж е, так і, як кажуть, до того дотурбуватися, що забути, в якому світі ти живеш.
Пане Володимире, часу, на жаль, небагато. Таке питання БРІКС було засновано у дві тисячі шостому році. Багато експертів усі ці роки наголошували на нежиттєздатності БРІКС. А чи не надто легковажне було ставлення до альянсу і чи не час його міняти? І давайте підсумуємо, БРІКС – це таки нова вісь зла, вона вже потужна, або це ще щось на кшталт фіаско?
Е, ну, ви знаєте, говорити про альянс, я думаю, дуже-дуже передчасно. Нема альянсу. Є група країн, які намагаються станом на зараз в деяких напрямках координувати свою діяльність, і не більше. Нема формальних якихось структур, які би виробляли якісь певні документи, які би пропонували якісь певні рішення і так далі, і так далі. Ну, подивіться на цю Казанську декларацію. Ну, вона мені нагадує, знаєте, такий собі набір гасел про е, добрі наміри. Давайте зробимо це, давайте зробимо те, давайте подумаємо над тим і так далі, і так далі. Це думання може тривати десятиліттями.
Тому сказати, що зараз є реальна загроза тому, що цей, ця група країн сформується в якийсь е, антидемократичний блок, ну я би станом на зараз такого висновку не зробив би. Але при цьому треба розуміти, що е, оці щонайменше чотири країни, про які ми з вами говорили, Росія, Китай, е, Північна Корея і Іран, вони е, робитимуть все від них залежне, якщо, звичайно, Росія залишиться в своїх теперішніх е, кордонах і е, при ядерній зброї, щоб такий альянс відбувся. Очевидно, що він не охопить е, там п'ятдесят чи шістдесят країн, це абсурд, такого не буде ніколи. Але якусь певну невелику кількість оцих послідовників оцього, оцієї осі зла, вісі зла, цілком може охопити. Тому на місці західних партнерів я би був би дуже-дуже уважним і нарешті перейшов би до практичних дій, а не намагань просто констатувати ситуацію. Ну от приїхали е, корейські військові в Україну, да, це дуже погано, це дуже тривожно. І що далі? А далі треба просто винищувати е, е, їх до, до пня і показувати, що е, жодного іншого варіанту для них тут в Україні немає. От тоді буде зовсім інша реакція того ж самого е, північно-корейського диктатора, який зрозуміє, що посилати їх на м'ясо собі дорожче.
Дуже подобаються ті речі, які від вас почула. Дякуємо, пане Володимире, за цю розмову.
Дякую вам.
А з нами був сьогодні Володимир Огризко, дипломат, міністр закордонних справ України з дві тисячі сьомого по дві тисячі дев'ятий рік. Тож не можна нескінченно не помічати, що вісь зла зміцнюється з кожним роком. Це відбувається на наших очах. Але чи є що світові виставити на це поле гри, на того, хто вибуває, і чи хоче світ це робити? Велике питання. До побачення.